Very important news. I wait you all international people in Ukraine. Ukraine best country, very beautiful. All city, all village, all place. I love all and Ukrainian wait you in territory our country, because not all Ukraine now in war. Ukraine have place without war or a little bit war, not dangerous, but I hope war the end very soon and all territory Ukraine without war. I hope God bless, please. <sighs> I for world without war. Це я запросила іноземців до нас, сказала, що не всі території в нас, не на всіх війна, є деякі більш безпечні, на якихось немає війни, так, ну, хоча на всі є, да, але, напевно, не досконало пояснила, але, в принципі, це зрозуміло, що in news have many not, як буде правда, неправда? От питання, як буде правда, неправда? Information not real, not real about Ukraine. Don't all internet news real about Ukraine. But if you want go to Ukraine, you have risk and please information real, search real information. You can speak with me and I ask you real information, safery and not safery region Ukraine now, and I soon, because I soon war soon the end, and I will Very happy. Так, тут я сказала, що питайте в мене, або там, ну, приблизно, да, я трошки перекладаю не так, питайте в мене, я вам скажу інформацію, щоб ви знали реально, бо не всі новини кажуть правду про Україну, і сподіваюся, що скоро в Україні не буде мир, і всю Україну зможете відвідати. Ну, щось таке я наговорила. От. І що ми всі любимо іноземців. Ну, я не знаю, за всіх, напевно, не треба говорити, але я особисто і багато людей, які я знаю, звісно, ми всі будемо раді іноземцям, і ми, звісно, тільки хочемо, щоб війна закінчилася і щоб все стало добре. If you want go to Ukraine and war in world, Palestine, Ukraine, etc., all people can difficult different. Хочу сказати, що різні речі можете робити для того, щоб покращити стан в світі. If you want peace of our world and peace our if you want peace our world and Ukraine, Palestine, etc., Israel, first have peace in your say, in your soul and love of all God, world, beautiful world, all people, all nature, because all live, have God in you. Тут я сказала, я не знаю, правильно, неправильно, що якщо ви хочете мир в Україні і у всьому світі пошвидше, так, то для того треба розвивати мир в своєму серці. Ось, мир в своєму серці. І, ну, і все подібне такого плану, так, мир в своєму серці. От, любов до всього живого, бо всьому божественний дух, до всіх людей. І тоді ніякої війни не буде. And If this reason have all health, ні, не health, як буде серце, ладно, окей, soul, every soul have this position, no world in all world. Не буде війни в всьому світі, якщо ми будемо з таким серцем жити відкритим. Ось. Ну, не все можу сказати англійською, дуже спрощено кажу, українською більш можу сказати, англійською дуже спрощено кажу і не всю суть передаю, треба розвиватися в цьому. I love you, world, world, world. I love you, Ukraine. Я люблю світ, я люблю Україну. And I wait people in Ukraine, another country, and I want <sighs> every people work with you about love all world, all people, and in this reason and no war in your world. Якщо це буде в серці кожної людини, то в душі, то не буде ніякої війни. And all planet open for you and all people. І вся планета буде відкрита для всіх людей. Ukraine best country. I really want peace of this world and intermediate. Ой, не те сказала точно. Незалежність, як буде свобода. Суверенітет. Може, перекладе хтось. Суверенітет Ukraine. History Ukraine burn. Як буде раніше Росії. Україна створена раніше Росії. Ukraine old country. Russian after. Russian after. And Ukraine суверенітет.
Independence. Як буде вільна, незалежна? Забула, як це слово буде. Sorry for my English. If you not understand me, send me SMS. I love you. Якщо не розумієте моїх SMS, то пишіть мені в... Ну, це я для українців перекладаю, що я кажу іноземцям, щоб ви теж розуміли. А якщо ви щось не розумієте, то пишіть мені в SMS, я вам поясню. От. Я би ще хотіла сказати іноземцям про козацьку кров, але це треба більше вивчати історію, щоб, точніше англійську, щоб знати, як буде слово козак. People Ukraine in over, over, over time ago, strong, love independence, якщо це свобода. Люди в Україні здавна люблять свободу, сильні. And Ukrainian people love another people, love world. Okay, I love another people and many Ukrainian. I think over, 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 over Ukrainian love all world and Russian Federation start this war. Not Ukraine. Ukraine save your place. Ukraine, як буде захист? Safe. Save your home, your family. But I don't, my principle life, I don't love war. I love peace. За моїми принципами життя я люблю мир, а не війну. And I want peace, no war. No war.